Повітря, його склад та властивості. Нашу Землю огортає товстий шар повітря. Ця повітряна оболонка складається з великої кількості газів. Повітря – це суміш газів, яка складається з озоту сімдесят вісім відсотків, кисню двадцять один відсоток, важлива умова для процесів дихання, горіння, гниття. Вуглекислий газ нуль цілих три сотих відсотка, важлива умова для процесу фотосинтезу рослин. Інші гази нуль цілих дев'яносто сім відсотків, також змінних домішок. Над пустелями в повітрі багато пилу, над океанами багато кристаликів солі, над великими містами – сажі. Рослини вбирають вуглекислий газ лише на світлі. Разом із вуглекислим газом на світлі рослини вбирають з повітря і кисень, який необхідний їм для дихання. Вдихають рослини кисню значно менше, ніж виділяють у день при фотосинтезі. А вуглекислого газу вони вбирають під час фотосинтезу значно більше, ніж виділяють під час дихання. Тому й важливо, щоб на планеті Земля було багато рослин. З усіх планет Сонячної системи тільки Земля розміщена на безпечній відстані від Сонця, оточена повітряною оболонкою – атмосферою, яка завдяки силі земного тяжіння не відлітає у космічний простір, а утримується біля поверхні Землі. Значення повітряної оболонки – атмосфери. Вона захищає Землю від переохолодження та перегрівання. У ній згоряють сторонні небесні тіла. Атмосфера захищає повітря Землі від падіння метеоритів. Від тертя вони згоряють, не долітаючи до Землі. Якби на Землі не стало атмосфери, згубна радіація і енергія Сонця вбила б усе живе. Озоновий шар – це повітряний шар у верхніх шарах атмосфери, що складається з особливої форми кисню – озону. Він захищає Землю від згубної дії певної частини сонячної радіації, сприяючи тим самим збереженню життя на планеті. Ще повітряна оболонка має у складі кисень та вуглекислий газ, необхідний для живих організмів. У повітрі поширюється звук, бо в космічному вакуумі неможливо нічого почути, там панує вічне мовчання.
В атмосфері тепле повітря піднімається вгору, холодне опускається, утворюється вітер, який переносить хмари в кругообігу води. Властивості повітря. Повітря не має запаху, не має смаку, не має кольору, воно прозоре, не має форми, воно заповнює всі порожнини. Якщо стиснути з боків щільно закриту пластикову пляшку, то її боки не доторкнуться одна до одної, бо пляшка лише здається порожньою, а насправді вона заповнена повітрям, яке заважає стисненню. Повітря всередині усіх порожніх предметів на землі. Повітря легше за воду. Предмети, заповнені повітрям, не тонуть у воді. Повітря легше за воду і тому погано розчиняється у воді. Якщо у воду занурити порожню пластикову пляшку, то вода стрімко заходитиме в пляшку, а пухирці повітря виходитимуть з неї. Повітря пружне. Воно має здатність стискатися. При ударі м'яча об землю повітря, яке в ньому містилося, миттєво стискається, але оскільки воно пружнє, то відразу ж розширюється, внаслідок чого м'яч після удару підскакує. Повітря слабо проводить тепло. Пухнастий сніг містить багато повітря. Воно не пропускає тепло, не дає землі охолонути, і навіть у найлютіші морози під снігом не буває температура нижчою за п'ять градусів тепла. Тому рослини взимку не гинуть. Чи сонячне проміння, проходячи скрізь прозоре повітря, майже не нагріває його. Через хмари й уміст домішок воно розсіюється, втрачаючи частину енергії. Нагрівається земна поверхня, і вже від неї нагрівається повітря. При нагріванні повітря розширюється, а при охолодженні стискається. Тепле повітря легше, ніж холодне. Повітря при нагріванні розширюється, стає легшим, піднімається вгору, а при охолодженні стискається, стає важким і опускається вниз. Тому біля земної поверхні повітря тепліше, а піднімаючись угору, охолоджується. А це значить, на землі відбувається постійне переміщення повітря, утворюється вітер.